Піднімемо келих за традиції пиво крізь віки. Давайте вип'ємо за пиво, напій, яким насолоджуються вже тисячоліттями. З давніх давен пиво об'єднувало людей. Від простих сільських сортів до вишуканих крафтових творінь, історія пива довга і захоплива. Сьогодні ми поринемо у світ пива, від його створення до культурного впливу. Приєднуйтесь до мене, щоб розкрити магію цього улюбленого напою. Від зерна до келиха – мистецтво пивоваріння. Виготовлення пива може здатися таємничим, але цей процес насамперед простий. Все починається із зерна, зазвичай ячменю, який постачає цукри для бродіння. Ячмінь пророщують – це контрольований процес проростання, який вивільняє ферменти. Ці ферменти перетворюють крохмаль на цукри під час стадії затирання, коли пророщене зерно замочують у гарячій воді. Далі йде кип'ятіння. Тут солодку рідину, яка називається суслом, інтенсивно кип'ятять із хмелем. Хміль, шишкоподібні квіти хмелевого куща, додають гіркоти аромату і є природним консервантом. Після кип'ятіння сусло охолоджують і переливають у бродильні ємності, додають дріжджі і починається магія бродіння. Дріжджі споживають цукри в суслі та виробляють спирт і вуглекислий газ. Цей процес може тривати дні або навіть тижні, залежно від сорту пива. Після завершення бродіння пиво, як правило, витримують певний час, щоб смаки дозріли та стали м'якшими. Нарешті пиво розливають у кеги, пляшки або банки та насичують вуглекислим газом. Результат – освіжаюче та ароматне пиво, готове до вживання. Цікаві факти та пінні дрібниці, розкриваємо секрети пива. Чи знаєте ви, що існує понад сто різних сортів пива? Від світлого лагера до насиченого стауту, світ пива пропонує смак на будь-який смак. До речі, про смак. Унікальний смак пива походить від складної взаємодії інгредієнтів і технологій пивоваріння. Тип використовуваного солоду, сорт доданого хмелю і навіть хімічний склад води – все це може впливати на кінцевий продукт. Один цікавий факт – найдавніший відомий письмовий рецепт – це рецепт пива. Це відкриття, що датується давніми часами Месопотамії, підкреслює довгу та багату історію пива. Сьогодні пиво варять на всіх континентах, що свідчить про його світову популярність. Розвінчуємо міфи про пиво, відділяємо правду від вигадки. Давайте розглянемо деякі поширені помилки щодо пива. Всупереч поширеній думці, пиво не спричиняє пивного живота більше, ніж інші калорійні напої. Набір ваги є результатом споживання більшої кількості калорій, ніж ви спалюєте, незалежно від джерела. Ще один міф. Темне пиво не обов'язково міцніше, ніж світле. Колір не є показником вмісту алкоголю. Темний стаут може мати нижчий вміст алкоголю за обсягом, ніж світлий ель. А як щодо зіпсованого смаку, який іноді може зіпсувати пиво?
Цей неприємний присмак – це не ознака псування, а реакція, спричинена впливом світла. Саме тому багато сортів пива розливають у коричневе скло, яке допомагає блокувати шкідливі ультрафіолетові промені. Розділ п'ятий. За дверима пивоварні. Розкриваємо секрети індустрії. Революція крафтового пива принесла безпрецедентну прозорість у пивоварну галузь, однак деякі секрети залишаються. Одним із таких секретів є використання сенсорного аналізу, складної дегустаційної техніки, яку використовують пивовари для оцінки якості та консистенції пива. Навчені дегустатори можуть розпізнати навіть найменші вади або нюанси аромату, смаку та відчуттів у роті. Ще один секрет індустрії – важливість управління дріжджами. Дріжджі – це живий організм, який відіграє вирішальну роль у процесі бродіння. Пивовари докладають великих зусиль для підтримки здорових культур дріжджів, забезпечуючи стабільне виробництво високоякісного пива. Розділ шостий. Формула пива. Користь та ризики для здоров'я. Як і будь-який алкогольний напій, пиво слід вживати помірно. Однак помірне споживання пива пов'язують з деякими потенційними перевагами для здоров'я. Наприклад, пиво містить антиоксиданти, які можуть допомогти захистити від пошкодження клітин. Деякі дослідження показують, що помірне вживання пива може навіть знизити ризик серцевих захворювань. Однак надмірне вживання алкоголю, включаючи пиво, може мати серйозні негативні наслідки. Важливо знати про ризики та вживати алкоголь відповідально. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – ваш найважливіший актив. Розділ сьомий. Насолоджуємося смаком. Відповідальне споживання пива. Насолода пивом – це не лише вміст алкоголю. Йдеться про те, щоб насолоджуватися смаком, цінувати майстерність і ділитися враженнями з друзями. Коли ви п'єте пиво відповідально, ви можете повною мірою оцінити його нюанси та складність. Почніть з вибору пива, яке вам подобається, вивчаючи різні стилі та смаки. Звертайте увагу на аромат, смак і відчуття у роті. Подумайте про те, щоб поєднувати пиво з їжею, як це роблять з вином. І пам'ятайте, що найкращий спосіб насолоджуватися пивом – це помірність і хороша компанія. Розділ восьмий. Знайдіть своє пиво. На вас чекає світ вибору. З таким широким асортиментом пива, що доступний сьогодні, кожен знайде для себе ідеальний напій. Від легкого та освіжаючого лагера до складного та ароматного елю, світ пива величезний і захопливий. Не бійтеся експериментувати та пробувати щось нове. Відвідуйте місцеві пивоварні, фестивалі пива та спілкуйтеся з іншими поціновувачами пива. Можливо, ви відкриєте для себе своє наступне улюблене пиво.
Розділ дев'ятий. За пиво. Напій поза часом. Пиво є частиною людської культури вже тисячі років. Це напій, який об'єднує людей, породжує розмови та надає безмежні можливості для досліджень і насолоди. Тож наступного разу, коли ви піднімете келих пива, знайдіть хвилинку, щоб оцінити його багату історію, складні смаки та майстерність і пристрасть людей, які його варять. За пиво – напій поза часом, який продовжує зачаровувати та тішити нас.